Мені потрібна електростанція.
Я извиняюсь, а ничего, что тут очередь?
Яка очередь?
Ну, я в очереди сижу, например.
В очереді за чим? За чистими речами? То ви перша, да.
У мене стиралка наїбнула, світ відключили. Я хочу сонячну панель поставити, щоб постиратись. У мене одне плаття парадне.
Все.
Я перепрошую, зараз менеджер підійде, та дві хвилинки, ну я вибачаюсь. Включіть собі щось, візьміть пульт.
Ку-ку!
Блять, можна тихіше, я вибачаюся, може, станцію тут продаю, чи
А я хочу купить! Ку-ку!
Хочу зароблять очень много денег.
Для того, чтобы зараблять очень много денег, надо родиться в другом теле.
Так.
Надо родиться в теле Леонардо Ди Каприо. Подивись на себе, ти чеп- чепух.
Я и есть Леонардо Ди Каприо, ясно?
Чим докажеш?
Hello, how are you? I'm fine. Wake up, up and look at.
Це пиздеж.
It's true.
Хорошо, у вас бізнес є якийсь вообще?
Е,
Ну, типу, куди ви будете сонячну станцію ставити? На будинок, зелений тариф.
Я тому і прийшов, в мене нема бізнесу.
е.
До вас, щоб хочу, типа, ну, бабки зарабатувати, розумієте?
Ну, з- можна на зелений тариф.
А я чув, що сонячні станції халяв.
А можна не мішати, я тут сплю, я під калину заліпаю, засипаю, можна?
Зелений тариф, вам є ділянка якась земельна, де можна встановити?
Е, ні, в мене нічого немає. Я хочу просто чисто електростанцію, щоб.
Ну, куди ми вам поставимо? На лоб чи що?
Я хочу вам гроші занести, я вибачте, я.
Які гроші? Откуда тебе гроші? Візьми собі оцю батарейку обичну, встав собі в жопу і бігай, блядь, поняв?
Наверное, вже вклались, да, в такий бізнес?
Да.
Я вибачаюсь, ви будете щось замовляти чи що? Чи ми просто так по- посидіти, поговорити прийшли?
Да ні, я хочу реально у вас сонячну станцію купити, але
Яку, блядь, сонячну станцію?
велику, щоб бо- багато грошей було, давала.